Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на друге вересня. Отже, українські військові звільнили два ключові населені пункти на Покровському напрямку. Йде мова про Новоекономічне і Удачне. В обох випадках наші штурмові підрозділи зачистили ці населені пункти від ворога і там підняли українські прапори. І, до речі, цікава подія відбулася в районі Малинівки. Там наші хаймарси і дрони роздовбали російську колону техніки. Все це дуже ефектно виглядає. Сьогодні побачимо в огляді. Також військові сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади відбили масований штурм ворога біля Малої Токмачки. Вдалося знищити більше десяти одиниць техніки, два танки серед цієї техніки є знищені і п'ять Б М П. А втрати окупантів склали там близько взводу особового складу. Також є повідомлення про те, що росіяни готуються з важкою технікою активно штурмувати Сіверськ. Це офіційне повідомлення від одного з наших речників військових. Будемо розбиратися по тому напрямку, по ситуації в сьогоднішньому огляді. Ну і також знаємо, що відомий російський злочинець військовий Гіркін підвів підсумки російського літнього наступу, наступальної кампанії, назвав її цілковитою ганьбою. Чому Гіркін так вважає? Взагалі, які настрої там серед зетників зараз панують станом на початку, на початок осені, так само оглянемо і цю тему. Отже, друзі, рухаємося далі по усіх ділянках важливих і по новинах. А перш ніж перейти до карти, я нагадую про важливість коментування наших оглядів і дякую вам за ці коментарі, які доволі щедро з'являються під кожним нашим випуском. Це допомагає нам працювати на YouTube. Будь ласка, не забудьте прокоментувати і сьогодні. Лайк поставте просто зараз. Обіцяю, сьогодні буде, як завжди, змістовно і цікаво в нашому огляді. Ну і також нагадую про важливість підтримки наших сил оборони. Сьогодні, власне, у нас зараз з'явиться ку ар-код стосовно збору для спецпідрозділу «Фенікс», який якраз безпілотниками нищить ворога біля Лимана на Лиманському напрямку. І наші військові дуже потребують транспортних засобів. Ми збираємо на пікап Ель двісті, оснащений засобами РЕБ від ворожих дронів. І нагадуємо, що «Фенікс» вже десять тисяч цілей знищив на фронті своїми безпілотниками, дронами ударними. І цих цілей знищених буде ще більше, якщо ми підтримаємо наших військових. Перейдіть, будь ласка, за ку ар-кодом, задонатьте, підтримайте на ту суму, на яку можете і вважаєте за доцільне. Отже, рухаємося ми до новин із фронту і відразу ж таки переносимося на Слобожанщину. До Лиманського напрямку зараз дійдемо, але дивимося, що у нас відбувається на прикордонні з Росією. Це от ділянка північніше Куп'янська в районі Великого Бурлука, можна так сказати, ділянка фронту за рікою от, Оскіл. Тут пам'ятаємо, що росіяни були прогризли собі отакий от острівець на прикордонні, намагаючись наступати в напрямку Великого Бурлука. І якраз в районі села Мілове вони були, за, чи Мілове, закріпилися. Наші Підрозділи тут стабілізували загалом ситуацію, не дали ворогу просунутися в район Чугунівки, Амбарного, Зарубинки, Хатнього, от сусідніх сіл, хоча росіяни робили такі спроби і намагання. Ну і, звичайно, наступ на Великий Бурлук не вдався ворогу. Він був, по суті, зупинений відразу у зародку, але досі от із цього острівця росіян не вибили. Активність ворог проявляє трохи східніше, теж біля нашого кордону. От раніше окупувавши села Тополі і Строївка у цьому районі, росіяни не зупиняються, намагаються розширяти тут своє вклинення, свій плацдарм. І от, зокрема, от по смузі від Строївки до Кам'янки ворог просунувся. Як бачимо, що це оновлення з'явилося саме на карті Deep State за останню добу, за останній день. Ширина от цієї смуги, по якій ворог просувається, більше семи кілометрів, як бачимо, що вже нічого доброго, в принципі, не говорить. Ну і там кілометр два в глибину, по суті, росіянам вдалося за останній час тут просунутися. Бачимо, що наступ цей спрямований у західному напрямку, керунку, от Бологівка, Дворічанське поруч села на певній віддалі. І між цими селами і російськими позиціями є доволі таки широка смуга висот, ось тут природним чином сформованих по рельєфу за рікою Оскіл. Це вже друга така гряда висот, по суті, от вона тягнеться туди аж до річки, примикає. І от росіяни прагнуть пройти ці висоти, дійти до тих сіл. Така от тут у нас картина північніше Куп'янська. Біля самого Куп'янська у нас ситуація наступна. Ворог присутній тут, як ми знаємо, на захід від річки Оскіл, і намагалися росіяни повністю Куп'янськ ізолювати, відрізати. Та, зрештою, навіть їхній начальник Генштабу Герасимов нещодавно виступав, публікував там якісь свої карти домальовані, перемальовані про успіхи за час літньої кампанії. Ну і мусив придумувати собі ці успіхи, оскільки значних успіхів росіян немає. Але Герасимов сказав, що серед успіхів, які от він відзначає, це ізоляція Куп'янська. Ну, на той момент росіяни були присутні в районі Соболівки і претендували на те, аби повністю фізично перекрити ось цю трасу на Чугуїв із, із Куп'янська. Відповідно, Герасимов заявляв, що город Куп'янськ фактично блокований російськими підрозділами, і половина Куп'янська нібито контролюється російськими силами, що абсолютно не так. Ворог присутній на околицях Куп'янська, північно-західних в першу чергу, ось на цих околицях, але е, в жодному разі там навіть на чверть території міста не претендують окупанти. Тобто вони претендують на весь Куп'янськ, але вони не контролюють навіть чверті там чи п'ятої частини міста. Присутні вони на околицях, що теж недобре, але оборона Куп'янська тримається. Більше того, за останні дні з'явилися повідомлення офіційні від нашого Генштабу про відбиття населеного пункту Мирне, який росіяни називають назвою старою Московка. Їм вона більше подобається. І от офіційно українське командування заявляє, що цей населений пункт Мирне контролюють наші війська тепер, які провели відповідно таку стабілізуючу операцію і зуміли Мирне у ворога відбити, відкинувши ворога на трасу північніше Куп'янська в район сіл Радьківка, Голубівка, Кіндрашівка. Це офіційна позиція українського командування. Російські, значить, всякі зет-канали заявляють, що вони далі контролюють Мирне. Там є у них низка таких наближених, скажімо так, до російського командування, до їхнього генштабу, Міноборони спільнот в Телеграмі, назвемо це так, не будемо їх там перечислювати, але от вони вийшли з різними там відео, незрозуміло коли знятими, де росіяни там в Мирному позуються аквафрешами, і кажуть, ми далі контролюємо це село, але деякі інші російські зетники не згодні з такими заявами. Той же там Юрій Подоляка, напевно, найпопулярніший телеграм-блогер, ютуб-блогер серед зетників. Він заявляє, що Збройні сили України таки відбили це село в росіян, посипає там, значить, голову різними, різними речовинами і каже, що ну, є проблеми, Куп'янськ ніяк не оточений, українське військо стабілізує ситуацію. Ну і в них там відбувається дискусія, полеміка, дебати в їхньому просторі російської зет-пропаганди про те, що ж біля Куп'янська насправді відбувається. Але залишимо це от тим зетникам, хай скубуть одне одного, хай сперечаються. Нам важливо, аби Куп'янськ втримався, і ми відзначаємо, що ситуація тут залишається складною, хоча певні такі локальні тактичні успіхи в наших військових є. Стосовно Лимана, от південніше Куп'янська у нас Лиман, Лиманський напрямок. Тут теж не все добре, останнім часом ситуація погіршується навіть. Ми вчора про це говорили з вами, знаємо, що деяким підрозділам третього армійського корпусу вдається ситуацію стабілізовувати, наприклад, в районі тієї ж таки, тієї ж таки Новомихайлівки, так, от у цьому районі ворога вдалося потіснити, в районі Рідкодуба раніше такі операції відбувалися цілком успішні, коли вдавалося ворога відкидати від Рідкодуба. Але за останній період часу ворог продовжує активно тиснути, зокрема в напрямку Шандриголового, Новоселівки, Дробишевого. От тут вклинення у нас є. І контратаки, які провели наші військові, скажімо, двадцять дев'ятого серпня, вони виявилися неуспішними. От, зокрема, маємо кадри з ворожих джерел таких епізодів невдалої контратаки, коли росіянам вдалося дронами вибити частину нашої техніки, яка йшла на штурм, аби росіян потіснити з району Шандриголового, Середнього, того ж таки Рідкодуба і Карпівки.
На цій смузі. Росіяни заявляють, що їм вдалося підбити два «Макс Про», два Б Т Р М сто тринадцять, один «Хамві», один «Пікап». Таким чином, у нас втрати по техніці і, ймовірно, по особовому складу. Ну і цю контратаку точно не назвеш успішною. От є у нас випадки, коли дещо непродумано такі операції відбуваються. Ворог, пануючи в повітрі, зупиняє такі механізовані штурми. Це дзеркальна, по суті, ситуація, яку ми спостерігаємо кожен день з російського боку, коли росіяни от такими механізованими групами кидаються в прориви, і ці механізовані групи горять і знищуються ще на підході до позиції, як правило. От е, Станіслав Бунятов, айдарівець, пише про те, що на Лиманському напрямку гарних прогнозів поки що немає. В першу чергу ворог працює над контролем наших логістичних шляхів, внаслідок чого має можливість просуватися. Останні дні активно працює північніше від міста і наблизився до Лиману на відстань сім кілометрів. Вкотре хочу наголосити, пише Бунятов, на першочерговому знищенні ворожих екіпажів Б П Л А. Тільки дурень зараз не бачить, який вплив на рівень оборони і наступу мають безпілотники. Загалом тенденція в застосуванні високоточної зброї виглядає дуже дивною. Командування готове витрачати хаймерси на вороже скупчення піхоти в тридцять-п'ятдесят осіб. Ми зараз побачимо одну з таких операцій там в районі Добропілля, Покровська. Але ціль екіпажів П В, який за тиждень може вразити приблизно таку ж кількість нашої піхоти або перекрити логістику, що призведе до просування ворога, вважає наше командування таку ціль недоцільною. Натомість ворог вважає екіпажі Б П Л А саме пріоритетними цілями, окрім стандартних засобів, регулярно наводить по наших авіацію, тобто скидають каби і так далі. Отже, на Лиманському напрямку ситуація в нас залишається дуже і дуже складною. І складною вона залишається південніше Лимана в районі Сіверська, сусідній район ведення нашої оборони, вже за рікою Сіверський Донець. Тут окупанти присутні приблизно за три-чотири кілометри на схід від Сіверська в районі Верхньокам'янського, їхні крайні позиції. І от вони намагаються і тут атакувати, і, звичайно, вздовж ріки Сіверський Донець вони теж дуже активно себе проявляють і, власне кажучи, проходять тут аж до Серебрянки вже наразі і намагаються далі рухатися в напрямку Дронівки. Ситуація складна і все вказує на те, що росіяни готують масштабний штурм Сіверська з важкою технікою, про що заявив речник одинадцятого армійського корпусу Дмитро Запорожець. Наступ цей росіяни, за його словами, планують восени, ну вже осінь почалась у нас, тому питання, як то кажуть, назріло, щоби взимку вести бої у місті Сіверськ або обходити місто з околиць, якщо в лоб його штурманути не вдасться. І взагалом кількість обстрілів тут в цьому районі зросла, кількість бойових зіткнень зросла, є всі ознаки того, що ворог концентрує резерви, аби вдатися до штурмових дій біля Сіверська.
Тим часом південніше Сіверська у нас вже фактично з'являється на карті район оборони Костянтинівки. Тут росіяни продовжують воювати в районі Часового Яру, ніяк не можуть пройти канал Сіверський Донець-Донбас, який став тут рубежем нашої оборони, і саме місто Часів Яр до кінця окупувати ворог не може. Вже який місяць, вже по суті там ну, рік і більше триває оборона Часового Яру, і далі під контролем наших військових залишаються такі райони міста, як Шевченко, Цех два, невеличкий промисловий район, Южний, Землянки. От все, що на південь від Часового Яру, наші контролюють, це частина міста Часів Яр. Тобто не можна сказати, що росіяни повністю окупували місто Часів Яр. Навіть у мікрорайоні Новопівнічний залишаються сірі зони, де ворог не зміг встановити свій повний контроль, де мова, зокрема, про ці вулиці і квартали. І, власне, Часів Яр згадує Гіркін у своєму новому коментарі з приводу фронту. Зараз покажемо цього військового злочинця, хоча, звичайно, його пика далеко не найприємніше видовище для нас, але, ну, щоб нагадати собі автора цієї цитати. Вже Гіркін, значить, із-за ґрат зробив нову заяву, різку, про те, що командування росіян бреше про успіхи на фронті, а насправді те, що відбувалося впродовж літа, це цілковита ганьба. Это позор. За все лето мы не смогли прорвать ни один участок фронта, заявив Гіркін. І додав, що за шістнадцять місяців ледве завершили штурм Часового Яру, що неправда, тому що штурм Часового Яру не завершено, тривають бої от в південній частині міста, в районі Новопівнічної росіяни не контролюють місто повністю, тут Гіркін помиляється, якби. Тим часом, додає Гіркін, Україна позволяет своей молодежи свободно выезжать, выезжать за границу. Если бы они действительно были на последнем издыхании, то уже призывали бы шестнадцатилетних, но, как видно, у них все в порядке, заявив Гіркін. Ну, тобто, здивувало його те, що відкривають кордони для категорії наших юнаків від вісімнадцяти до двадцяти двох років, а це означає, що ну, критичної необхідності от у призові молодших так, українських громадян немає. Хоча насправді, як ми знаємо, в особовому складі є проблеми і виклики для нашої армії, і бракує людей дуже в багатьох, багатьох підрозділах. Деякі бригади там і наполовину не укомплектовані особовим складом. Це все присутнє на фронті, але воно присутнє з обох боків. У росіян теж є некомплект. Теж вони відправляють там на, на милицях в штурми різноманітних своїх там поранених і так далі по третьому колу.
Тобто ця нестача людей, вона відчувається по обидва боки фронту, але ну, росіян поки що, звичайно, людей побільше буде, і вони володіють ініціативою, штурмують, атакують. Просто ми знаємо, що для наступів потрібно мати в три-чотири, краще п'ять разів більше людей, переважати по, по особовому складу. Це ще навіть по класичних підручниках, так, ведення війни, тих, що, на яких вчилися командувачі, в принципі, з обох боків, що Герасимов, що Сирський. Але, що Залужний, зрештою, так. Але у росіян, ми бачимо, резервів не вистачає, аби вести інтенсивні такі наступальні кампанії на кількох напрямках одночасно, що вони намагалися впродовж літа робити і Сумщину захопити, і Харківщину, і від Дніпропетровську область вірватися, і на Оріхів наступати в Запорізькій області, і Донеччина, звичайно, Костянтинівка, Часів Яр, Покровськ, там Торецьк, Лиман, все це вони хотіли одночасно хапнути, в результаті самі хапнули, як то кажуть, але в іншому сенсі. І особливо ніде якихось успіхів продемонструвати яскравих не зуміли за літо. Нагадаю, жодного міста, в принципі, не окуповано за літній період, навіть на Донеччині. І, відповідно, про це і Гіркін не говорить, що, ну, є серйозні проблеми в російській армії, ну, а Україна, як бачимо, навіть може собі дозволити молодь випускати за кордон, що самого Гіркіна подивувало. Зрештою, з нашого боку теж безпілотники відіграють зараз ключову роль на фронті і б'ють по російській логістиці. От маємо яскраві кадри того, як горить російська техніка вже на прифронтових дорогах Донеччини. Красивий приліт відбувся по тягачу із бронетехнікою. Росіяни це виклали свіженьке відео нещодавно. От як горить російська вже техніка на, на передовій, там ближ, ближче до фронту. Тим часом ми переміщаємося з Костянтинівки на Покровський напрямок. Тут у нас, в принципі, карта залишається незмінною, але було кілька важливих заяв від Генштабу вже вчора ввечері і сьогодні. І ці заяви стосуються двох населених пунктів на передовій. Ми зараз їх позначимо, а потім детальніше оглянемо. Йде мова, зокрема, про селище Новоекономічне біля Мирнограда, де дуже активні бойові дії відбуваються, і Удачне, де раніше росіяни активно намагалися штурмувати, просуватися. І в обох випадках наш Генштаб заявляє, що ці населені пункти вдалося зачистити і звільнити від ворога. Мапа Діпстейт на ці заяви поки що, як бачимо, ніяк не відреагувала. Але про все по черзі. Спочатку у нас з'явилися кадри від Генштабу. Це насправді кадри чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» із Новоекономічного, де ми бачимо, як наші штурмовики, військові зачищають селище, його руїни від ворога. Ну, ведуться, відповідно, удари із повітря різними засобами. Ну і відбувається зачистка, безумовно, на самій е, землі, от на території цього населеного пункту. Далі бачимо заяву і наш прапор над будівлею в Новоекономічному. Е, нагадаю також, що раніше тут Були повідомлення про те, що росіяни зайшли в шахту, яка носила назву «Капітальна», одна з найбільших в Україні, на захід від Новоекономічного вона була розташована, і там теж велася робота, аби зачистити ту шахту від ворога. Як повідомили в Генштабі, знадобилося два тижні для того, щоб поступово, крок за кроком пройти і зачистити кожну вулицю населеного пункту Новоекономічне. При цьому введення груп, виявлення противника, штурм і зачистка відбувалися переважно вночі. Ну, ми і по кадрах це бачили. Ну, а тридцятого серпня бійці окремого штурмового полку «Скеля» встановили прапор України в місті, це навіть місто Новоекономічне, перепрошую, я сказав, що це селище, це місто. І наші штурмовики заявили, що повністю контролюють цей населений, колись населений пункт. Відповідно, бачимо, що робота тут ведеться. Ми знаємо також, що на цьому ж таки відрізку були задіяні не тільки там підрозділ «Скеля», але й інші підрозділи, той же перший О Ш П імені Да Вінчі, знову ж таки сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада, яка доходила далі аж східніше Новоекономічного на кілька кілометрів. В Малинівку заходили, брали полонених тут наші військові. А загалом дійсно тут бої точаться от в районі Новоекономічного, Миколаївки, Миролюбівки, по долині русла ріки Казенний Торець, тут сіра зона, і тут переважно і бойові зіткнення відбуваються в цьому районі. Тобто є в нас тут успіхи, і також з цього району, з району Малинівки, ми маємо кадри ударів хаймарсами і дронами по колоні росіян, яка рухалася, напевно, північніше Малинівки, в напрямку Добропілля, в напрямку того вже згаданого прориву. Колону засікли і знищили високоточними ударами саме хаймарсів і безпілотників ударним, ударних. От якраз група, яка працює Б П Л А ударними, яка називається Іван Франко Група, або група Івана Франка, оприлюднила такі от кадри знищення ворожих механізованих засобів, бронетехніки, різноманітних машин по дорозі от в районі Покровська, на Покровському напрямку. Велика колона доволі, ви бачите, там присутні і, знову ж таки, різноманітні Б М П, танки, різна бронетехніка. От ефектний вибух ми бачимо, здетонувало красиво. До речі, безпілотники використані були дрони, надані спільнотою Сергія Стерненка, тими, хто донатить, власне, на ініціативи саме Сергія Стерненка. І це дає результат. Ми бачимо, як красиво горить російська техніка от неподалік від Новоекономічного, Мирнограда і Покровська. Знищено було одну одиницю хаймарсами, а решту там ніби дрони добили. Ну, хаймарси, вони добре і по піхоті працюють, звичайно. Отже, ми спостерігаємо, що Ця колона бронетехніки була розбита і не доїхала до передових позицій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, як заявляють військові, власне кажучи, Івана Франко Груп. Втрати ворога склали від п'ятдесяти одиниць особового складу, назвемо це так. Отже, тут у нас активні бої в цьому районі. Що стосується Удачного, то це ділянка вже на захід від Покровська. Тут ворог дуже активно теж проявляв себе останнім часом, от, зокрема по цій лінії, це залізнична колія, атакуючи в Котлиному, в Удачному, намагаючись просуватися на Молодецьке село. Е, відповідно, з'явилися кадри з Удачного, і, як стверджує наш Генштаб, теж бійці полку штурмового «Скеля» проявили себе знову феноменально абсолютно і здійснили зачистку селища Удачне, встановили там прапор України. Невідомо, чи повністю селище звільнено, чи частина його, бо переважно тут ідуть постійні бої в районі місцевої шахти, промзони і за окремі частини селища, і росіяни то їх виганяють з Удачного, то вони знов туди заходять. Але фіксуємо справді групу наших штурмовиків з українським прапором, які заявляють про звільнення цього селища від ворога. Це, безумовно, важливий тактичний успіх, що дозволяє і далі ворога стримувати на захід від Покровська по цій ділянці, де росіяни намагаються прорватися до траси, яка веде на Покровськ. Тут ви бачите, йде ключова дорога, до якої вже ну, майже там рік росіяни намагаються дістатися, штурмують, атакують, їм це ніяк не вдається зробити. Далі пересуваємося ми ще на південь від Покровська і потрапляємо ми ну, фактично на Новопавлівський напрямок. Тут у нас є важливий орієнтир, це є траса Донецьк-Запоріжжя. От в районі цієї траси ведуться дуже активні бої. Траса ця спрямована, зокрема, на місто Покровське. Є Покровська, є Покровське. Тут на півдні, фактично на стику областей Дніпропетровської, Донецької і Запорізької. Покровське в Дніпропетровській області знаходиться. І тут бачимо дуже така порізана е, лінія фронту, лінія бойового зіткнення от в районі цієї траси. Багато виступів, вклинень. Це означає, що переважно дронами зупиняються російські, зупиняють російські невеликі штурмові групи. Наші військові не всюди є достатньо особового складу, щоб тримати рівну лінію, так і подекуди ворог вгризається, їх там виявляють і знищують. Значить, в районі селищ Маліївка, Январське і Воскресенка у нас видно помітна активність ворога, вже помітна не перший тиждень.
Росіяни дуже відчайдушно намагаються тут зайти на територію Дніпропетровської області і закріпитися, що зрештою їм в районі Маліївки Январського вдалося. От ще ми бачимо зміну невеличку по мапі Deep State в цьому районі, яка показує, що росіянам вдалося від однієї посадки, де вони раніше були закріпилися, в напрямку Январського на захід до дороги на Маліївку дійти ще кілометр пройти, так, і закріпитися по цій дорозі на Маліївку. Маліївка таке тупикове, по суті, село. У нас йде дорога Январське-Воскресенка, Донецька і Дніпропетровська область, відповідно, два села. І от на південь йде дорога на Маліївку, ну, таке село глухе біля ставків, там звідти дороги іншої нема. От до цієї дороги ворог якраз дійшов і по ній закріпився, якщо так під мікроскопом дивитися, що у нас тут змінилося в районі ріки Вовча і стику цих трьох регіонів, областей. Ну і також ми побачимо тут, якщо карту віддалимо, ага, отут, власне, побачимо на районі ріки Вовча якраз просування ворога біля Дачного. Це теж Дніпропетровська область, крайнє село. Раніше росіяни заявляли, що вони зайшли в село Філія. Тут поруч. Тепер бачимо, ну, Філія не підтвердилась досі по карті Deep State, це лише такі голослівні російські заяви. Може, там хтось і забігав, але контролю над цим селом у росіян нема. І тепер в районі Дачного ворог просувається знову, вкотре, це не перші там їхні просування і не перші заяви про те, що вони Дачне контролюють, але наразі це сіра зона, тут ведуться бої. Це у нас активність по адміністративній межі регіонів і областей між Донеччиною і Дніпропетровщиною, по суті, зафіксована. Ну і пересуваємось ми також в Запорізьку область зараз, опиняємося в районі Оріхова і Малої Токмачки, і вкотре констатуємо, що тут росіяни не заспокоїлися, а продовжують штурми на напрямку села Мала Токмачка. Вже не один такий моторизований, механізований штурм був відбитий, знищений, але бачимо, що знову накопичили певну кількість техніки і ринулися росіяни на цей штурм. Бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади опублікували відео знищення цієї російської штурмової механізованої групи. Зараз побачимо ці кадри. В ході цих боїв було знищено два танки, п'ять бойових машин піхоти Б М П, чотири мотоцикли, один бронеавтомобіль «Тигр». От, а росіяни втратили двадцять двоє осіб загиблими, чотирнадцять пораненими. Ну от бачимо, знову ж таки, як інженерні загородження зупиняють перший танк, як правило, на чолі колони йде танк, часом з різними засобами розмінування, от його було підірвано, цей танк. Ну а далі вже пішли в хід птури, дрони і так далі, і працювали по іншій ворожій техніці. От знову йде якийсь такий танк з засобами розмінування, якимись тралами, от він теж горить.
Відповідно, його теж підбили. Ну і так далі. Росіяни вперто рухалися цією степовою дорогою, об'їжджали свою підбиту техніку, об'їжджали заміновані ділянки, по них прилітали дрони, працювали артилеристи і підбивали одну одиницю техніки за іншою, два танки, п'ять бойових машин піхоти, чотири моцики, чотири мотоцикли, один бронеавтомобіль «Тигр». Такі втрати російських військ у ході цього штурму на Малу Токмачку. сто вісімнадцята бригада не перший вже такий штурм зупиняє і вкотре героїчно боронить Оріхів, Малу Токмачку, цей напрямок, ну, Запорізькій області. Отакі у нас новини з фронту, друзі. Сьогодні менше новин з Херсонщини, з Криму. Ми обов'язково до цих регіонів повернемося в наступних випусках, але загалом картину ми сьогодні охопили доволі масштабно. Пишіть свої думки і міркування в коментарях до нашого відео, не втомлююсь про це нагадувати. І побачимось уже завтра в новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.